Всім привіт! І ви знову на каналі Соломія Кашпур. Сьогодні я вам буду показувати, як делать для макияжа. Ну, ви поняли. Пишіть у коментарях, як це називається. Я просто забула. Ну, це ж, типа, брати так от і косметику. Все. І я буду його робити із бумаги і отак от. Ну, типа такий сквішик. Ви поняли? Ну все, давайте. Начинаємо. Для цього нам надо буде ножиці, надо буде маркери або фломастери. Кстати, це мої ватні палички. Ну, пеналик, там олівець. Потім нам буде нужно оце, така довга полоска, вирізана квадратик і отака маленька штучка. І, можна так сказати, вата теж. І приступаємо. Десь вати, ну, не мало і не багато, так, нормально. Кстати, і в наступному відео я буду робити туторіал, як на цю корону. Вона просто ідеальна. І там ще можна її заколками, ну, заколоть. Все, і починаємо до цього. Е, приступаємо до цього. Зразу ми беремо ось цей нарізок. Ми беремо його ось так. Тоді ми його ось так от згинаємо. Ну, ми подивимося, що там вийшло. І всяке таке. Е, надо так, щоб воно було, типа, такою трубочкою. Зараз в мене вийде. Воно должно бути у вас трубочкою. Отак от трубочкою. Трубочкою. Ну, типа ось так от, десь так от. Ось все. От. От так от, коли ви склали, тоді делайте ось так. Ну, не в трубочку, а ось так. Просто прямо. Потом, если ви загнули так, а у вас осталась така штучка, ви зараз відрізаєте. Зараз вона в мене буде відрізана. Все. У нас уже буде кінець відео, я буду робити друге відео. Ну так і от, зараз я буду вам дорозказувати. От, ви взяли ось так от, воно у вас ось так от. Тоді ви оце знов розгорнули, як ви починали. Тоді ви в це упихуєте ось так от вати. Ну, можна так сказати, що трошечки. Так. Це, можна так сказати, буде антистрес. Ну, вже я зняла дві минути п'ятдесят три секунди, так що вже будемо закінчувати. І ще треба трошечки помалу. Трошечки мало.